Мої вітання! З вами, як завжди, у цій порі, ай мамочки. На дворі золота осінь, яка багата на вітаміни і тішить нас смачними, свіжими овочами та фруктами. Тож ласуйте ними разом з малечею, набирайтесь вітамінів і дивіться нашу програму. Бо це не тільки смачно, але й корисно. Отож сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Скільки коштує в наш час бути вагітною? На які витрати слід розраховувати, готуючись до пологів? Тато приходить з роботи. Чим зайнятися з дитиною увечері? Жувальна гумка: шкода чи користь?
Вагітність чи не найкращий період у житті жінки. Кажуть, саме в цей час вона нарешті може відчути себе справжньою королевою. Проте не тільки відчуття, але й витрати на народження дитини дещо королівські. Скільки коштує в наш час бути вагітною? На які витрати слід розраховувати, готуючись до пологів? Яку суму потрібно відкласти на посаг для малюка? Що дійсно варто купувати, а без чого цілком можна обійтись? Реклама радить одне, подруги інше, свекруха і мама третє. Відтак ми вирішили дослідити, у скільки обійдеться вагітність і народження дитини у Білій Церкві. Вкладати гроші на дитину доведеться ще до її народження. Щоб підтвердити свої здогадки про омріяний стан під назвою «Я скоро буду мамою», більшість із нас біжать в аптеку при перших підозрах за тестами на вагітність. По-перше, тести бувають різні. Такі, які можуть показати позитивний результат майже одразу після запліднення, і такі, що потребують хоча б 7 днів затримки, щоб сказати так чи ні. Не секрет, що ми можемо скуповувати тести пачками, аби ще один зайвий раз подивитися на заповітні дві смужечки. Після цього майбутній матусі необхідно стати на облік у жіночій консультації. В реєстратурі їй безкоштовно видадуть обмінну карту. Існує перелік обов'язкових досліджень, які в жіночій консультації проводяться безкоштовно. Вимірювання розмірів таза для прогнозування можливості самостійних пологів, вимірювання ваги та зросту, вимірювання артеріального тиску та багато різноманітних аналізів. Хоча аналізи і безкоштовні, але матусі доведеться заздалегідь завітати до аптеки та придбати спирт, пробірки, баночки, вати, рукавичку. Обійдеться це у межах 20-40 гривень. Але є й такі аналізи, як біохімічний скринінг на вроджені вади, які не можуть зробити в жіночій консультації, і тоді треба звертатись у приватну лабораторію. Якщо матуся погоджується, то похід у приватну лабораторію обійдеться приблизно у 200-250 гривень.
Після цього жінка потрапляє до свого дільничного гінеколога, який буде вести її протягом вагітності. Йдучи на прийом до лікаря, жінка завжди повинна з собою мати гінекологічний набір, який коштує в середньому 16 гривень. Далі на вагітну жінку чекає перше візуальне знайомство з малюком – ультразвукове дослідження. У приватних клініках ультразвукове дослідження коштуватиме в середньому від 70 до 200 гривень. Також ви можете замовити фото вашого малюка, яке коштує 50-100 гривень, і DVD-диск вартістю у 150 гривень. У жіночій консультації УЗД, фото та відео можна зробити безкоштовно. Окремою статтею витрат є різноманітні вітаміни та інші препарати, які приписують вагітним. Спеціальні вітамінні комплекси коштують близько 70-120 гривень за упаковку з 60 таблеток. Як правило, жінці рекомендують прийняти хоча б 2-3 упаковки. Крім того, вагітним зазвичай призначають препарати кальцію, фолієву кислоту, йодомарин, магне Б6 і інші подібні медикаменти. Такий комплекс препаратів обійдеться приблизно в 200-300 гривень. Це місячні витрати. Зростуть також витрати на харчування, адже майбутня мама потребує посиленого харчового раціону. Свіжі овочі та фрукти в середньому коштують 20-40 гривень за кілограм, м'ясо 70-100 гривень за кілограм, молочні продукти від 10 до 40 гривень. До всього додадуться ще й витрати на одяг. Орієнтуйся на пору року, але в будь-якому разі пам'ятайте, животиком доведеться проходити 3 сезони. Штани зі спеціальною вставкою коштують від 150 до 300 гривень, приблизно стільки ж светр чи блузка. Знадобиться також бандаж, спеціальна білизна і колготи. Бюстгальтери для майбутніх мам завдяки широким лямкам і спеціальному крою краще тримають обважнілу грудь, не даючи їй відвисати та деформуватися. Крім того, вони без кісточок, так що не тиснуть на молочні залози. Якщо ж нема бажання викидати гроші на речі, які будете носити всього 9 місяців, можна замінити їх звичайним одягом широкого крою або більшого розміру. Дехто має подруг, приятельок, родичок, які нещодавно пройшли всі етапи вагітності та радо поділяться своїми пузатенькими речами, які лише декілька місяців носили. Так непомітно у передпологових приготуваннях та очікуваннях зустрічі з малюком пролітає 9 місяців вагітності і наближається день пологів. У цей час щаслива матуся повинна мати з собою стандартний пакет для пологів. Він обійдеться приблизно у 400 гривень. Безпосередньо в пологовому будинку майбутніх батьків очікують немалі витрати, які напряму залежать від стану вашого здоров'я та апетитів лікарів. Не можна забувати про першу одежинку для немовляти. Близько 30 гривень коштуватиме розпашонка для малюка, 30 гривень – повзунки, 10-20 – шапочки, 80 гривень – підгузки. На одяг, який потрібний маляті в день виписки, доведеться витратити ще близько 600 гривень. Пелюшки від 20 гривень за одну, конверт від 250 гривень. Ще одна вагома стаття витрат очікує батьків уже вдома. Перш за все, доведеться придбати ліжечко. Крім того, знадобляться матрас, ковдра, подушка, комплект постільної білизни, столик для сповивання, стільчик для годування, манеж. На іграшки витрачатися не варто. Їх вам, імовірно, подарують друзі та близькі. Не обійтися і без транспортних засобів для малюка – візка. Ваш малюк не обійдеться і без ванночки, засобів гігієни, а також спеціального посуду. Ще один суттєвий пункт витрат – памперси і дитяче харчування.
Кожна жінка є особливою, як її потреби, тому і список у кожної майбутньої мами складатиметься свій власний. Проте не варто забувати, що, незважаючи на значні фінансові витрати, радість материнства і батьківства безцінна. Адже ніщо не може зрівнятися з тими емоціями, що ти відчуваєш, коли твоя дитина посміхається, робить перші кроки та вимовляє перше слово. Друге дихання народжується в той момент, коли ти чуєш тупіт ніжок і дзвінкий голос за дверей. Ти відчуваєш приплив сил, коли маленькі ручки обіймають твою шию, а м'яке волосся лоскоче ніс. Ідеш мити руки під радісний дитячий щебет, швидко вечеряєш. І ось настає найважливіший час. Фахівці радять ввечері вибрати спокійні ігри. Однак за 3 години до сну можна і побігати, і пострибати. Причому краще робити це на повітрі. Тоді приємна втома буде для сну не перешкодою, а спільницею. Пам'ятай про те, що тебе чекали цілий день. І якщо замість того, щоб грати і спілкуватися, ти не випускаєш з рук мобільний телефон, це не просто засмучує, ображає, засмучує, розбиває вщент надії, якими дитина жила весь день. Так що вдома забудь про мобілку та влаштовуй малюкові пригоди. Якщо ви візьмете на вулицю м'яч, точно проведете час здорово. Неважливо, футбол це буде, баскетбол або гра у вибивного. Веселощі гарантовано. Непогано покататися на велосипеді або самокаті, пограти у квача або у фрізбі. Ніхто не скасовував хованки, пошук скарбів, польоти на місяць. Втім, як і риболовлю, нехай навіть у місцевій великій калюжі за допомогою прутиків. Загалом ти зрозумів, як би ви не проводили з дитиною вечір, йому сподобається, тому що тато поруч. Ти ж відразу відчуєш на душі легкість. Так буває завжди, коли поринаєш у дитинство. Після активної прогулянки приходить час спокійних занять. До речі, грітися в променях телевізора зовсім не одне з них. Інша справа – розфарбувати картинку або побудувати новий будинок для улюбленої ляльки. Добре влаштувати чаювання в компанії плюшевого зайця. Доньку вразить твоє вміння поводитись з порцеляновим сервізом. А ти, у свою чергу, розкажеш всій чесній компанії про те, які неймовірні пригоди пережив свого часу Нільс Хольгерсон і його друзі Дикі Гуси. Ще одна ідея може бути сприйнята на ура – розглядати моделі паровозів, літаків або гоночних машин. Google тобі на допомогу. Втім, можна милуватися і квітучими трояндами, або ошатними сукнями дам 18 століття. Якщо є натхнення, проведи пару елементарних дослідів. Наприклад, розчини сіль у склянці води. Так за один раз відбудеться відразу два дива. І вода стане солоною, і сіль кудись зникне.
Вразить пінна реакція сода-оцет. Ось тільки пробувати результат не можна. Простих варіантів здивувати і порадувати малюка дуже багато. Важливо лише знайти в собі сили і бажання робити його життя яскравішим. Втім, одночасно ти вносиш райдужне забарвлення і у своє власне. Тому не міняй ці сонячні моменти на те, щоб в черговий раз перевірити пошту або уткнутися в програму новин. Самі звичайні справи з татом робити веселіше, тому що за вечерею ложка летить в рот, як справжній винищувач або надшвидкісний поїзд. Пюре з брокколі раптом перетворюється на тарільці в слоника. Навіть зуби з татом чистити зовсім не нудно. Адже у нього в запасі завжди є історія про те, як щітка і паста з карієсом боролись. Щоб дослухати цю героїчну сагу до кінця, малюк готовий чистити зуби довго і ретельно, повторюючи всі подвиги головних героїв і очищаючи жувальну поверхню зубів, а також внутрішню та зовнішню їхнього боку. Що вже говорити про купання з хвилями, вітрилами, водоспадами і дайвінгом. Не дивно, що щоночі малютка бачить фантастичні сни. Вони приходять після дива, створеного татом. Ось уже більше ніж сторіччя людство жує гумку. Це не жарт, адже вигадали її у далекому 1848 році. І приблизно з цього часу почали сперечатися з приводу її користі та шкоди. Та все ж гумка продовжує залишатися незамінною у нашому щоденному раціоні. А що вже казати про малюків, які просто у захваті від великих бульбашок, котрі можна надувати та весело лускати. В цій темі ми обговоримо всі корисні та шкідливі властивості цього продукту. Говорячи про шкоду і користь жувальної гумки, необхідно застерегти батьків маленьких дітей. До трирічного віку вживати жуйку їм надзвичайно шкідливо для здоров'я. Особливо небезпечні дитячі види жувальних гумок. Це обумовлено тим, що до складу входить стирольний каучук або бутадієн, які використовуються у виробництві взуття, медичних товарів, латексної продукції. Вже через кілька хвилин жування з'являється гіркий смак, а структура стає досить жорсткою. Небезпека жувальної гумки полягає не тільки в складі, а й у можливому механічному проникненні в організм. Не можна відпускати дитину на прогулянку жуйкою, так як в процесі гри вона може потрапити в органи дихання, викликавши відчуття задухи. Одна справа, коли малюк жує гумку після прийому їжі в перші 5-10 хвилин, але зовсім інакше воно йде в тому випадку, якщо дитина не розлучається з жуйкою протягом усього дня. Давайте запитаємо у жителів нашого міста, як часто вони купують жувальну гумку своїм дітям. Купуйте своїй дитині жувальну гумку.
Ну, не завжди, але буває, грішу.
А з якого віку дитини ви почали її купувати?
Ой, буквально, може, півроку.
А яку гумку ви купляєте?
Ну, Орбіт, Дірол такі.
Чи дивитесь ви на склад гумки, перш ніж купити?
Ну, Частіше так, але ж купляємо начебто перевірені варіанти, тому.
Скільки часу ваша дитина жує гумку?
Ну, буквально поки вона солодка, там у хвилину-дві, не більше.
Да, стараємося не купляти.
Ну а як часто ви купляєте?
Дуже рідко, якщо купляємо, то купляємо в основному дитячу якусь жвачку.
А ви дивитесь на склад жувальної гумки?
Ні.
А ви скільки дозволяєте їй жувати? 15 хвилин, 20?
Поки вона солодка. А потім вона, як вона вже не солодка, дитина вже її сама випльовує.
Дуже рідко.
А ви дивитесь на склад, коли її купуєте?
М?
На склад гумки дивитесь, коли купуєте?
Іногда.
А як часто ваша дитина жує гумку?
Рідко, дуже рідко. Я ж кажу, ми майже її не купляємо.
З якого віку дитини ви почали давати гумку?
Як вже став соображати, що ковтати її не треба.
Купуємо.
Як часто ви це робите?
Частенько.
З якого віку ви почали давати жувальну гумку?
Ну, з года 4.
А чи дивитесь ви на склад, коли купляєте гумку?
Ні, якщо чесно, не дивимось.
Скільки часу він жує?
Скільки часу? Ну, хвилин 5.
Взагалі ні, але її часто пригощають <laughs> жувальною гумкою.
А з якого віку ви почали давати жувальну гумку?
Десь з років 3,5.
А коли ви даєте жувальну гумку, ви дивитесь на її склад?
На її склад? Честно говоря, ну, купляємо дитячі, ми стараємося, ну.
Ну, в принципі, так, але досить рідко.
А з якого віку ви почали їй давати?
Ну, мабуть, років з 5,5, десь 6.
А дивитесь ви на склад гумки, коли купляєте?
Чесно, так, до букви ні. Не вчитуюся.
Скільки часу вона жує?
Ну, більше 15 хвилин я не дозволяю.
Коли справа стосується маленьких дітей, то існує ще одна небезпека. Навіть якщо діти жують жуйку якісну, що випускається відомими виробниками, малюки часто витягають її з рота, а потім знову жують, та ще й діляться з нею з друзями. Так роблять навіть діти шкільного віку. Зрозуміло, це призводить до поширення різних інфекцій, а вже стоматити у таких дітей – це часте явище.
Я не рекомендую давати жувальну гумку до 3-річного віку, але ще бажано трошечки відтягнути, ну, хоча б до 5-річного віку. Чому? Бо жувальна гумка – це взагалі одна хімія, тобто там крім латексу, гуми самої, наповнювача і якихось консервантів, підсолоджувачів, нічого немає. Якщо батьки приймають рішення все-таки давати жуйку, то жуйку потрібно давати не частіше, ніж 1-2 рази на день після основних прийомів їжі. Не довше, ніж на 5 хвилин. Якщо ми даємо гумку, то ми даємо гумку відомих фірм. По-перше, по-друге, ми даємо гумку без цукру обов'язково. Взагалі гумка Не є безпечною. І взагалі її вплив, її користь, вона перебільшена. Щодо кислотно-лужного балансу. Кислотно-лужний баланс в ротовій порожнині відновляється за півгодини після їжі. Якщо ми жуємо гумку, він відновляється за 20 хвилин. Тобто ці 10 хвилин, вони не настільки важливі, щоб жувати гумку. Це перше. Друге, жувальна гумка не очищає зубний і не забирає на себе зубний наліт. Якщо і забирає залишки їжі, то все одно тільки з жувальних поверхонь зубів. А по боковим поверхням залишається той самий наліт і залишки їжі, і карієс найчастіше розвивається саме на бокових поверхнях у дітей. Тому, знову ж таки, це йде перебільшення впливу жувальної гумки. Її можна рекомендувати тільки дітям з нормальною гігієною, які чистять зуби 2 рази на день, але в них збільшена кількість утворення м'якого нальоту. І тоді, щоб цю кількість трошечки зменшити, ми після основних прийомів їжі рекомендуємо пожувати гумку. Це якщо немає під рукою щітки або стакану з чистою водою. Жувальна гумка ніколи не зможе замінити зубну щітку. Чому? Бо щітка чистить всю поверхню зубів. Жувальна гумка забирає на себе тільки не прикріплені до зубної емалі залишки їжі. Бо зубний наліт – це як окрема біологічна структура, яка дуже щільно прикріплюється до зубів. І якщо не буде нормальної гігієни, не буде чистки, то жувальна гумка буде тільки шкодити. Тобто наліт вона не забере, його буде багато, батьки будуть думати, що якщо їх дитина жує гумку, і в них все нормально, дитина нібито чистить зуби, а насправді буде тільки шкода від цього. Але чи жувати її, чи ні, приймають рішення батьки. Чому? Бо, знову ж таки, ми не можемо заборонити взагалі, тоді дитині буде хотітися тої жувальної гумки. А якщо ми десь в домашньому середовищі тихенько дамо їй спробувати і скажемо, що дивись, як воно насправді, це, може трошки солодко, може трошки приємно, але не треба це переводити в культ, не треба створювати культ жувальної гумки у дітей саме молодшого віку. В більш старшому віці, коли почнеться школа, все одно буде вплив середовища на дітей. Але тоді бажано, щоб до цього віку дитина вже знала, що воно таке, і не сприймала це як щось, дуже класне, дуже суперове.
Найчастіше діти прямо зранку, ледь прокинувшись, першою справою засовують жувальну гумку собі в рот. Тобто роблять це наче серце. Так що ж відбувається з їх організмом в цей час?
І є певні негативні моменти вживання жувальної гумки. По-перше, Це впливає на шлунково-кишковий тракт певним чином, тому що при жуванні жувальної гумки виробляється надлишок слини, яка має лужну реакцію. Потрапляючи в великій кількості в шлунок, вона попадає в кисле середовище і таким чином нейтралізуючи кисле середовище шлункового соку. На що у відповідь шлунок виробляє ще більше кислого травного соку і таким чином штучно підвищується кислотність в шлунку. Це може негативно вплинути на слизові оболонки шлунку, дванадцятипалої кишки і стравоходу. По-друге, виділяється оця велика кількість слини, і слинні залози працюють з навантаженням, що приводить в подальшому до пересихання слизової оболонки. У маленьких дітей може потрапити жувальна гумка в дихальні шляхи. І це також приводить до певних неприємних речей, коли дитина може потрапити навіть в стаціонар. Крім того, алергічні реакції, які зараз і так дуже перешкоджають нашим дітям і мають значне місце в дитячій захворюваності, також можуть викликатись вживанням певних жувальних гумок. Також таким негативним явищем є, що наші діти люблять надувати. Є такі жувальні гумки, які надувають такі яскраві пузирі, і діти дуже люблять це робити. Але це негативно впливає на прикус, на розвиток прикусу у дітей. Ще я раджу не довіряти сліпо рекламі. Реклама завжди красива, викликає бажання купити продукт, використовувати його, але не завжди це підходить дітям. Уважно читайте етикетки, які містять продукти, і уважно читайте, що входить до складу того продукту, який ви даєте дітям. Звертайте увагу на колір ласощів, тому що яскраві кольори завжди говорять про те, що ці кольори штучні. Також варто пам'ятати, що якщо ваша дитина хворіє на хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, їй взагалі не слід вживати жувальну гумку. І варто задуматись над тим, що потрапляє в організм наших дітей, і це повинні зробити батьки. Якщо говорити про вік, з якого можна давати жувальну гумку дітям, я би не радила давати до 5 років взагалі жувальну гумку, тому що маленькі діти можуть її проковтнути, можуть аспірувати, тобто гумка може попасти в дихальні шляхи. А від того, що дитина буде часто ковтати жувальну гумку, можуть бути певні проблеми з кишечником, з шлунком, ну, навіть до того, що може бути кишкова непрохідність.
Жувати чи ні – це вирішує для себе кожен індивідуально. У дітей застосування жуйки рекомендується в тих випадках, коли почистити зуби немає можливості. Варто задуматися над тим, які речовини потрапляють в організм маляти в момент жування гумки, і зважити доцільність її застосування в ранньому віці, перш ніж сприяти формуванню шкідливої звички в дитини.
Сумно, але час прощатися. З вами була програма «Ей, мамочки». З нетерпінням чекаю ваших листів на нашу електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Також долучайтеся до нашої сторінки ВКонтакті і ставайте героями нашої програми. Зустрінемось через тиждень. Бережіть себе та своїх дітей.